Скільки треба прожити, щоб оббігати все, що пропонують сьогодні деноминаційні церкви? Скільки об'їздити святих місць? А не можеш доїхати в Єрусалим, нема проблем, побудуємо тобі другий, другий гріб Господа. Так ви його чекаєте для життя чи щоб ще раз в гріб запхати? Логіка де? Привезли Фатімську Богоматір, вже Фатімська. Там Казанська, там ще якась. Так вона одна, чи, чи її, скільки її. А вже фото випускають, знаєте, лялі з наклеєними віками, чихоно, повіками, віями, перепрошую, віку то є дошка та гробова. А що б цілувати треба? Знаєте, оці люди потерпали під час ковіду. Вони не могли цілувати ікон в церкві. Вони потерпали. Так і вмирали. А так би я пішов то того вогу. Я знаю, що це неприємна розмова для багатьох, для тих, хто повірив і вкорінився в ідолопоклонстві. Тому що ідолопоклонство починається теж з віри. Віра в чудотворну ікону і це вже ідолопоклонство. Віра в мощі це ідолопоклонство. Я теж знаю про ікони і про мощі, але я не вірю в них. І тому я не ідолопоклонник. Хоча це цього всього в моїй хаті немає, в моєму домі.